Я хочу звернути увагу на те, що пан це
Головна мета, яку ми клали, це не побудувати соціальну громаду, але зробити доступними всі соціальні послуги для наших громадян.
Зараз, долаючи ті виклики, які перед нами, все більше буде соціальних проблем і необхідності їх вирішувати. Стає справедливе питання, хто це буде робити. Звісно, говорячи про підприємницьку діяльність, це сильні люди, у яких є ресурси, в тому числі і матеріальні. Доволі часто ми чуємо, нам бракує ресурсів. І під цим люди мають на увазі, що це матеріальні ресурси, реальні гроші на реальних рахунках для реальних ініціатив. Ми трансформуємо свідомість людей про те, що ресурси – це не тільки про гроші, доволі часто це людський ресурс і багато всього іншого. Матеріальні ресурси інколи бувають в цьому ланцюжку геть не на першому місці.
Треба з'ясувати, ну, зрозуміти, на що тобі потрібно і що тобі потрібно. Це можуть бути кошти у вигляді грошей, це можуть бути ресурси, да, тобто приміщення, автомобілі, допомога, фахівці і послуги. Далі треба скласти алгоритм, куди рухатися і де ти це можеш отримати. Тобто це державні, наприклад, кошти, бюджети, місцеві, це може бути фінансування бізнесу, це може бути і благодійні організації. Тобто кожен має прописати оцей алгоритм, де він може прицільно просити гроші на те, що він робить. В теорії ви можете скрізь просити, але треба розуміти, де твоя цільова аудиторія, а де не твоя цільова аудиторія. Чим менше ви звузите ото коло пошуку, щоб сегментувати його, тим легше вам буде отримати.
Не треба думати, що ресурси – це виключно про гроші. Ресурси – це можливості, які доступні тут і зараз саме для вас. Якщо хочете мріяти про реалізацію своєї ідеї, шукайте можливості, в тому числі через навчання. Інколи достатньо знайти можливості для підсилення ідеї. Можливо, це менторська підтримка, можливо, це нетворкінг, можливо, це партнерська взаємодія, можливо, потрібно просто прокомунікувати правильно на своїх ресурсах про необхідність вирішувати ту проблему, над якою ви збираєтеся працювати.
Дуже важливо, що ми насичуємо не тільки пропозиціями як експертне середовище, але саме в межах України також реальними практичними рекомендаціями.
Якщо ви йдете в те, що у вас є громадська організація і ви працюєте в соціальному секторі, так само як в секторі, де треба щось отримати, ви не можете думати, що я чогось боюсь. Тобто боятися – це окей, але що ви з цим страхом робите – це інше питання.
Громади не те, що не мають не боятися, вони мають бути першопрохідцями, якщо вони хочуть робити зміни в своїх громадах такими, якими вони їх бачать. Якщо ви хочете слідувати за чужою аджендою, то, будь ласка, можете не бути першопрохідцями, хтось для вас щось вигадає. У нас так життя, воно сплановано на всіх етапах. Або ми робимо пропозиції і далі її просуваємо, або пропозиція буде зроблена для вас, і не факт, що вона нам сподобається.
Саме цінніший для нас ресурс – це кадровий. Так, ми розуміємо, що саме якісні кадри можуть вирішити всі проблеми, які виникають у нас в громаді. То ми давно почали з ними розмовляти, вони завжди з радістю йдуть і допомагають в тих чи інших наших справах, що ми хочемо відкрити.
Це не слабкість просити про допомогу. Моя сила в тому, що я можу сказати, що я чогось не вмію. Моя сила в визнанні того, що пазлу якого не вистачає. Є соціальні організації, є благодійні фонди, є люди, які в цьому знають, є ті, хто, ну, принаймні один грант виграв. Підіть до цих людей, скажіть: слухайте, в мене громадська організація, будь ласка, підкажіть мені. І будуть люди, які просто абсолютно безкоштовно, з радістю вам допоможуть і будуть ділитися цими скилами.
Тут острівець безпеки, запитати в колег, отримати практичні відповіді і далі бути ось тією неформальною мережею фахівців, яка завжди поряд і готова до змін.